Якщо камера купується з моноблоком, то виріз під нього за бажанням клієнта може робитися на виробництві. У разі придбання тільки камери, виріз під моноблок необхідно робити самостійно. Проводимо розмітку для вирізу під моноблок. Відступ від стелі не менше ста міліметрів. Дані по висоті та ширині отвору вказані в паспорті. В даному випадку моноблок розміщуємо по центру стінової панелі. По кутах висвердлюються отвори під кутом дев'яносто градусів. За допомогою електричного лобзика вирізаємо отвір під моноблок. Встановлюємо моноблок на стінку камери у готовий отвір. Всередині камери герметизуємо силіконом стик між отвором панелі та моноблоком. Силікон постачається у комплекті. Кріпимо зверху моноблок на шурупи до стіни камери. Прикручуємо опорну планку, що поставляється у комплекті, знизу до моноблоку, після чого теж кріпимо її саморізами до стінки камери. Ззовні, поруч із входом в камеру, кріпимо на стіну вимикач освітлення, що поставляється в комплекті. Усередині камери кріпимо на саморізи світильник, що постачається також в комплекті. Після установки підключаємо його до кабелю освітлення, що запитується від моноблока. Кріпимо кабель-канал та прокладаємо проводку для освітлення камери. Камера повністю готова до роботи.